Я сьогодні хотів з вами поговорити на таку тему, не лякайтеся. От дивіться, у Луки 21:9 написано: коли ж почуєте про війни і розрухи, не бійтеся, бо треба, щоб це раніше сталося, але це ще не кінець. Дивіться, щодня ми молимося, щоб ця війна закотилася. Молимося за наших рідних, за наших братів, за наших сестер, за мешканців нашої країни. Чому ми молимося? Тому що нам це необхідно, тому що ми любимо людей, бо нам наказав це наш Батько Небес, він нам це фактично заповів. От дивіться, в Матвія 5, 44-45 написано: «Я ж кажу вам, любіть ваших ворогів, благословіть тих, що проклинають вас, добро робіть тим, що ненавидять вас, і моліться за тих, що нападають на вас і переслідують вас, щоб ви були синами вашого Батька, який на небі, який своїм сонцем осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних». Чому Єшуа наказав молитися за ворогів? Ну, дивіться, там за рідних, за близьких, це зрозуміло, але чому за ворогів? Ось Писання говорить нам, щоб ми не лякалися. Але як же нам не лякатися, якщо ми люди? Ми ж маємо переживання, хвилювання, страхи. Коли ж ми молимося за ворогів, ми розуміємо, що вони такі ж діти Творцеві, як і ми. Вони мають таких же батьків, як і ми, і створені тим же Батьком Небес, як і ми, і мають тих же давніх прабатьків, що і ми. Дивіться, ось чому ми повинні про них молитися, тому що Творець зробив всіх людей від однієї крові. І вони нам такі ж родичі, як і наші брати та сестри, діти та батьки. То чому ж ми повинні нажахатися? Чому ж ми не повинні мстити за наш біль та страждання? Справа в тому, що помста, як і біль, є тим емоціями, що ми отримали внаслідок поділу на чоловіче і жіноче. Хочу сразу зробити оговорку, це моя думка, і я її нікому не нав'язую, бо це тільки моя думка. Отже, ми маємо те, що маємо. Як власний страх є наслідком того поділу, і як наслідком антипода любові, ненависті. Тому коли учитель казав, а я говорю вам, любіть своїх ворогів, бачите? Учитель казав, а я Говорю, любіть своїх ворогів. Він навчав нас мудрості і розуміння життя. Чому? Тому що ми повинні піднятися над своїми болями, над своїми хворобами, над своїми стражданнями на висоту пташиного польоту і відповідно побачити всю картину того, що нам показує наш Творець. Тобто побачити наш гріх. Ми не повинні жахатися не тому, що повинні стати черствими і не відчувати біль, а тому, що піднявшись на висоту небес, ми побачимо всю картину і зрозуміємо, що Творець бачить нас зовсім іншому світлі, аніж ми. А бачить він нас через призму любові та розуміння того, що ми керуємося не просто емоціями, а емоціями, що супроводжуються помилками, що робимо ми з незнання. Тобто, дивіться, ми робимо помилки. Чому ми робимо помилки? Тому що ми маємо незнання. От Іоанна 3,16 написано: тому що Елогім так полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, чи однородного сина, аби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Так, ми всі читаємо цю заповідь, але чи розуміємо причину, наслідок цієї заповіді? Чи ми розуміємо, чи вона викликана, для чого вона вам була сказана? І чому в цьому уривку називається Творець як Елоїм, а не як його власне ім'я Яхве я буду? Відповідь, як мені здається, очевидна. Тому що ми теж Елоїм, а значить, вона говорить не абстрактно, а перебуваючи в гущавині нашого життя та розуміння, що ми відчуваємо і що ми усвідомлюємо. Ось чому Єшуа сказав нам цю заповідь і наказав її виконувати. От в Луки 22, 14, 16 написано: коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, він сказав до них: бажання забажав я їсти з вами цю Пасху, перш ніж піду на муки. Кажу вам, що вже не їстиму її, поки не сповниться в Елоїм царстві. Чому в Елоїм царстві? Тому що в ньому всі ті, хто пішов за Машиахом, вже знаходяться в Елоїм царстві. А отже, вони вже є його дітьми, дітьми нашого Господа та Батька Небес. Відповідно, ми, будучи законними дітьми, і це значить, що є спадкоємцями, ми, беручи участь у цій заповіді, показуємо як діти, що любимо нашого батька, а значить і є його законними дітьми, і співучасником його єства, а значить і законними Елоїм, що фактично робить нас новим творінням, або показує на світові як нове творіння. Тому то я і назвав це слово думкою «не жахайтеся».
Тому що ми тепер діти нашого Творця, а значить і співучасники його єства, а значить і ті, хто фактично є херувимами, зміями, що здобули крила. І це поки ми тут на землі, в цих тілах. Коли ми вийдемо з них, то станемо не просто дітьми нашого Господа, ми станемо, як Він, повноцінними елоїмами і сотворцями. Ми вже не будемо виляючими з крилами, ми будемо духом, що творить правду. Тому ми підходимо не як вороги Господа, а як його діти, а значить і улюблені Його. Дивіться, що сказав Єшуа того вечора, коли його зрадив його учень. Луки 22, 17, 22. Взявши чашу та віддавши хвалу, сказав: візьміть її, поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер плоди з лози, доки не прийде царство Елоїм. І взявши хліб та віддавши хвалу, переломив, дав їм, кажучи: це моє тіло, що за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, кажучи, ця чаша новий завіт моїй крові, що за вас проливається. Ось і рука того, що видає мене, зі мною при столі. Отже, син людський іде, як призначено, але горе тій людині, що його видає. Тобто, дивіться, беручи участь у цій заповіді, ми підтверджуємо те, що ми є такі самі дітьми та співучасниками його єства, як і, наприклад, апостоли, а значить і спадкоємцями, чи спадкоємцями, а значить і херувімами, а отже і спадкоємцями його життя. На цьому я хотів закінчити. Амінь.